З вами розпочинаємо заняття наше. Ви, напевно, здогадалися, що ми сьогодні будемо з вами робити. Здогадалися?
Так.
Здогадалися. Отже, у нас сьогодні ліплення. Продовжуємо з вами ліпити. Мета нашого заняття – навчитися вирізати, користуватися ножицями, вирізати по лініях і ліпити площинні фігури. Фігуру, яку ви зрозуміли, що ми сьогодні будемо ліпити?
Ангела.
Ангелика.
Ангела.
Ви бачите перед собою, це різні є ангелики. Це є об'ємний чи площинний, як ви гадаєте?
Об'ємний.
Об'ємно.
Об'ємний, тому що він має форму. А ось якщо такий ангелик,
Це площина.
це площинний. Так, отже, ми сьогодні з вами спробуємо ліпити площинного ангелика. Перш ніж почати робити площинного ангелика, ми спробуємо вирізати. Ось я вам зробила такі шаблони. Ми вирізаємо шаблони. Коли ми виріжемо, я вам далі покажу, що ми далі будемо з цим шаблоном робити. Я кожному роздаю шаблон.
Дякую.
Так, тримайте. І вирізаємо по контуру. Вирізаємо. Я працюю разом з вами. Так, ножиці мають всі. І ми вирізаємо по лінії, по контуру. Це буде наш. Вирізаємо, бачите, бо якщо об'ємний, то нам шаблону не потрібно буде. А якщо площинний, ми робимо шаблон. А ну пригадайте, що ми ще шаблонно площинні, які робили ми ще, які з вами вироби робили площинні?
Писанку.
Голуба.
Голуба ми робили площинного чи об'ємного?
Писанку. Об'єм, об'ємний.
Площинного. Ми на, на ярмарок з вами робили так, ми робили площинний.
Сніговиків.
Так, ще.
Листочок.
Листочок ми робили ще з вами площинний, так.
Писанку.
Котика, ще що.
М, Свічки, ну, знаєте, там щось там.
Пригадайте. Свічник, так, ми робили свічник, так. Це було все в нас об'ємне. Зараз ми з вами якраз вчимо площинні. Площинні предмети, ліплення площинних.
А піца? Це не площина чи не площина?
Прошу?
Піца.
Піцу ми робили? Ну, воно трішки площинне, але й об'ємне має, бо ми зверху накладали різні продукти. Значить, воно може бути і, і об'ємне. Так, ось. Я вже помаленьку свого ангелика вирізала. Завершуй. Тобі треба доповнити?
Ось так нормально.
Супер, дуже класно, молодчинка. Я забираю, аби вам не заважало. Ще чекаємо трішки Матвія. І будемо продовжувати далі нашу роботу. Яночко, ти маєш стеки? Даємо глину. Далі наша робота вже буде з глини. Рукава закотити обов'язково. Так.
Зараз Матвій дорізає. Ще йому трішки залишилося. А тонший виріб, що з ним? Він швидше тріскає. Чим грубший, тим краще. Менше буде тоді тріщин. Щипнули, дівчатка, беріть трішки більше, тому що ви бачите, в нас форма велика. Щоб не, у нас не получився він дуже тоненький.
Отакий?
Так, може такий, може.
Може,
Все, добре. Тільки давай мені це лишнє сюди я забираю, давай сюди, щоб він не заважало. Ножиці відсуваємо в бік. Відсунули ножиці на бік, вони вже вам не потрібні будуть, ми вже ними не користуємося. Так, відсунули собі на бік.
А ось там різав.
Знаєте, як користуватися ножицями, правда? Знаєте як? Як? Хто мені може сказати?
Ну, не можна ножницями махати.
Не можна махати, не можна ще що.
Ну, не можна ось тако різати.
Мені так ще
Так, треба уважно різати, аби пальці собі не порізати.
А коли подавати треба?
Так. Так, подавати треба не гострим кінцем, а тупим тут, де ви тримаєте рукою. Молодці, бачите, техніку безпеки ви знаєте гарно. Взяли ми шматочок глини, ми робимо кульку. Ви зробили кульку, і від кульки ми починаємо розплюскувати.
А то, а то такий кусок буде нормально?
Може, чуть-чуть більше візьми Яночку. А ну давай трішки більше, але змочуйте. Добре, такий буде добре. Розплюскуйте. І берете, розплюскуєте. Е, водичкою, водичкою ви собі знаєте, якщо трішки вона глина зверху засихає, що ми робимо?
Ми намочимо.
Ми змащуємо, ми мочимо пальці і змащуємо. В Яни трішки тверденька глина, треба користуватися водичкою з цього боку, Яночку, тут. В вигляді такої палянички, бачите, ось так приплюскуємо. Кому важко в руках, пробуємо на дошці. І розрівнюємо.
А можете зробити мені таку ось цю кульку?
Можу, давай, давай.
Вона тверда
Вона вже засихає.
Вона засихає, так.
глина.
От коли ви замастили руки, вони відмиваються добре чи ні?
Ну, ні.
Відмиваються руки від глини?
Ну, трошки відмивається.
Так, тому що так, глина має лікувальні властивості. Я вам розповідала.
А які властивості?
Це нічого, нічого такого страшного, якщо, наприклад, у вас руки замастилися. Ось, дивіться, далі, коли ми зробили нашу таку паляничку, ми її розплюскуємо, розтягуємо на нашу форму. Ось дивимося, так, замаленька ще, значить ми ще розтягуємо. Працюємо пальчиками. Ось, бачите?
А вона не буде затоненька?
Ні, не буде. Ти розмащуй.
Десь які у мене, ну, піца.
То є різних кольорів. Глина буває червона. Яка ще? Ми з вами вчили.
Біла.
Червона, біла.
Біла і сіра. Так, і ось така. А так, а цю, що ми користуємося, це що за глина?
Час. Час.
Гончарська. Це з цією глиною працює майстер-гончар. Так. Ми з вами
Ну там з глиною де, деякі глини, ну, можна навіть зробити якісь там узори чи.
візерунки, так, коли ще глина мокра, ми можемо розмальовувати, звичайно.
А що мені далі робити?
Яночка, розплюскуй отут давай, тако пальчиками. Діти, працюємо пальчиками. Ось, розгладжуйте, бачите, щоб воно було гарне, гладеньке. Тому що ви знаєте, коли воно засихає глина, ми далі не можемо вже її поправити. Так, я Матвійкові зроблю трі, трішки, трішки меншу. Ще так розтягнути. Трішки дай сюди.
Вже багато води дала.
На, я тобі дам ще від шматочок серця. На, поштукуй собі, Яночку. Ще так собі доштук так. Тобі це, це бо мені вже не вистачає. Сюди.
Угу.
Крило тобі сюди чуть-чуть вріж. Зроби чуть-чуть менше. Вріж трішки крило. Потім, щоб піднімати, то ми будемо ниткою піднімати, щоб так не тягнуло. Бо працюємо. Кажіть, вдома ви любите ліпити? Ліпите вдома?
Так. Так.
Получається? Маму, тата залучаєте до роботи? <laughs> Молодці. Так, бачите, воно і заспокоює глина. Так. Добре, получається. Зараз я пробую свій ангелик. Матвійка, добре. Так, так, кінчик. Гостріше бери, якщо тобі треба гостріше, ось тут я маю гостріше тобі крило.
А що зараз робити?
Так, зараз це лишнє забираєш, обчищаєш це все.
Угу.
Ось так. Прибираєте. Так, але так, дивися, тепер дивися, де що лишнє ще є, ти ще це маєш забрати, це лишнє.
Угу. Добре.
Забираєш, відшкрабуєш це все. І краєчки ми маємо загладити. Якщо не виходить десь з пальчиком, значить ви маєте пензлик і далі пензликом поправляєте. Так, Марійка, давай тобі допомагай. Клади. Клади так. Зараз доштукуємо трішки, нічого страшного, все нормально. Все тобі ліпиться і все піде.
А воно відліпиться?
Підліпиться, ми зараз будемо піднімати ниткою. Ось так пальчиком і зарівнюєш. Ти це обмальовуєш і Далі стеком це вирізаєш. І це почнеш, коли... Ні, такий як ніж. Стек як ніж. На, Настя вже обмалювала.
У мене є.
Добре. О, ти можеш це вже... Це, це, це вже лишнє, так? Ти вже там відрізала, так? Забираєш його. Лишилася нитка, так? Я ще все рівно вам дам нитку, щоб ви... І допоможу вам зараз підняти, щоб воно не втратило своєї форми.
Дякую.
Так. Поки ви своє доробляєте, я також свого, свого ангелочка. Так, ниточкою ми під низом пропихаємо і так як відрізаємо від дошки, тому що, ви знаєте, ви приплюскували свого ангелика, і він притискається дуже щільно до дошки. Отже, ми ниткою маємо так, якби відрізати його від дошки, щоб воно не втратило своєї форми. Так, Яночку, зараз. Ось. Ось, бачите, воно форму не втрачає. І далі ми допрацьовуємо. Уважно сюди подивіться, бачите, далі ми беремо або пензликом, або пальчиком, загладжуємо всі краї. Поки глина мокра, ми можемо форму ще поміняти. Деякі дефекти, які є, де недобре ми зробили щось, ми можемо це все загладити. Тримай, доробляєш. Ми вже завершуємо.
А можна якось своїх ангеликів назвати?
Завершуємо наше заняття. Давайте уважно згадаємо, що ми на початку з вами робили.
На початку.
Навчилися з вами що? Вирізати шаблон, так?
Взяти.
Тому що так було би трішки важко нам самий ангелик зліпити. Далі ми що з вами робили?
Зробила кульку.
Так, ми шматок зробили кульку, з кульки ми зробили... Що ми далі робили? Приплюснули нашу таку, як паляничку зробили. І...
Припру... Приплюснули, далі ставимо ангелика, ну, папірчик, і далі все вирізаємо акуратно.
Так, коли ми вирізали, далі що ми зробили?
Коли ми вирізали, ми беремо воду в пальчик і все замазуємо.
Загладжуємо, так?
Так, щоб ніякої тріщинки не було.
Да. Так.
А потім все зробили, то далі ми ангелика ниточкою вирізаємо, і у нас виходить такий ангелик.
Піднімаємо з-під дошки, так? Тому що воно приліпилося. Підводимо сьогодні підсумки. Ми з вами зліпили вашого ангелика. Сьогодні дуже всі гарно старалися, ви молодці. Ну а тепер скажете, що ви робили і навіщо ви робили цього ангелика?
Мого ангелика звати Мого ангелика звати Соня, і е, я сьогодні на цьому занятті його дуже гарно зробила.
Наступне. Тобі вдалося?
Так.
Молодчинка. Настойка.
Далі я цього ангелика розмалюю і потім я дам на ярмарок.
Так. Так, Софійка.
Я сьогодні на занятті робила цього ангелика. Мені дуже сподобалось, і я дізналася, що глина лікує е, всі організми і руки.
І людину, так.
Мені дуже сподобалося заняття, і я, ну, отримала гарний досвід, як робити цього ангелика.
Так, Матвійко. Що ти заняття сьогодні взяв цікавого?
Е, я взяла заняття, що, е, що е,
Навчився ліпити, так, площини, так.
навчився ліпити і, і вирізати е, шаблони, і дізнався, що е, глина може е, це лікувати руки.
Шаблони. Лікує руки. Добре, Надійка.
Mm.
Твій ангелик, напевно, буде твоїм охоронцем. Так, добре, отже, дуже дякую вам за заняття. Ви сьогодні молодці, всі гарно постаралися і з роботою ви справилися.
Дякуємо!
Дякуємо.